Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Ось дивіться, приїхали ми на цікаве, цікаве, цікаве місце, друзі. Тут ми раніше було в нас, було в нас маса знахідок по імперії, по совєтам і взагалі дуже чудове місце, друзі. Діждалися, як його скосять. Нам розвідка доложила, що воно скошене. Тут навіть отут останній раз хатка стояла стара, ще вісім років назад. Тут вообще зачистили все. Так що, друзі, сьогодні щось тут має бути. Зараз ми підемо. Сьогодні прекрасний день, сонечко, чистеньке, переоране поле. Так що, друзі, побажайте нам успіху. Ми пішли, як завжди, я копаю. Ну, завжди це останній час, останні роки я копаю прибором Рутус. Сьогодні я взяв Рутус Верса в руки і підемо копати, друзі. Ось, друзі, пройшов вже метрів, метрів, мабуть, триста п'ятдесят чотириста, да? Поки нічого нема. Одні пробки, один шмурдяк. Ось таке попадається ось кусочок бубенчика, колокольчика попався. Це якась табличка, це якась шняга незрозуміла. Ну, поки, поки монет нема, друзі, але ж надія вмирає останньою. Йдемо далі. Ось, друзі, знахідка. Монет поки немає, дивіться, це якась така, якась, якийсь підвіс був. Не знаю, що воно нагадує. Мені нічого не нагадує, але щось таке. Може, чиєсь рукоблудство, хто знає. Ну, поки отака от шняга. Так що в карман йдемо далі. Так, ми всі разом тут і гуляємо. Поле розширили це, захопили часть очеретів, переорали. Там углубили канал дренажний, типа, і так воно є. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья.
Ось, друзі, перша монетка. Перша монетка, і це якась імперія, друзі, тому що було чисто-чисто-чисто міддю. Але, друзі, нічого не видно. Польовий сохран, убита в хлам. Наче, наче герб видно. А номінал, друзі, я не бачу. Ну, однозначно, це імперія. Щось таке схоже на деньгу. А ну-ка, ну-ка, да, деньга, друзі. Я деньга ось я трошки очухав. Да, видно, дивіться, ось його. Деньга. Якось так. Ну, нормально. Уже, уже монетосик є. Кладемо в хабарницю і пікаємо далі. І ось, друзі, черговий кругляшок. І зараз ми будемо дивитися, що це. Так, ага. На цей раз советик, друзі, ранній советик, двадцять копійок, рамочник. От такий монетосик. Так що, друзі, хоч, хоч місце і вибито, поле вибито, сміття багато, і тому ще залишились тут і монети серед сміття. Так що йдемо далі, друзі. Гуляю на десятій частоті, включив таку універсальну частоту. Програма «Парк». Серед сміття, серед мусора різного. От і гуляю. Ось, друзі, пройшов буквально кілька метрів і знов сигнал схожий. І на цей раз, і на цей раз п'ятнадцять копійок рамочник, прикиньте. <laughs> Зовсім поруч. Ось буквально, ну, метра три. Метра три пройшов. Ну, нормальок. Ще один монітосик. Чудненько. Забираємо і пікаємо далі. Погода просто сказка сьогодні, друзі. Ну, правда, дуже-дуже жарко. Передають навіть до тридцяти градусів тепла. Чудненько. Вділись ми дуже легко, гуляємо, вітерець хоч трохи продуває, так що нічого, можна пікати. Ось, друзі, погляньте, що я підняв. Колечко. Маленьке-маленьке колечко. Якісь там, якась стекляшка стоїть. Дивіться, да? Не знаю, яке воно, який метал, поки не знаю. Ну, мабуть, скоріше всього, мідь. Але ціленьке, друзі. От таке ціленьке колечко. Ну, якесь дитяче, скоріше за все. Нормальок. Нормальок. Забираємо, пікаємо далі, друзі.
Тут постійно, постійно йдуть поміхи на приборі. А чого через оце це поле, отак навмання, йде газова труба. І кажуть, захист цієї газової труби, начебто як ультразвук підключає, щоб гризунів відганяти. І оце на прибор воно так діє. Скаче, дивіться, видає прямо скаче, скаче. Може, треба поміняти частоту на якусь другу, зараз подивлюся, трошки буде менше. Але ж, друзі, тут і знахідки є, де важко ходити. Ви знаєте, друзі, дуже і дуже тяжко стало ходити. Жара, жара давить. Як і передавали прогнозом на сьогодні, десь до тридцяти градусів жари. От трошки вітерець так продуває, то виручає, а то взагалі дуже і дуже жарко, друзі. Отам пройшов я той участок, де йде газова труба, і від неї йдуть великі поміхи. Ось вона виходить на ту сторону і йде туди далі десь до села. А верніше до ферми там є зверху. І, друзі, дивіться, що я побачив отак от зверху, верхова, верхова знахідка. Отакі стремена. Вже гнила повністю, скажімо так, ржава. І нікому, і нікому не потрібні. Отакі стремена. Так що йдемо, друзі, далі. Може, щось і трапиться. Думаю, дойти отуди до краю поля. Там, бачу, так що розчистили то трошки. Погуляю по розчищеному, може, щось вистрелить. Ось, друзі, нагулялись ми з Санькою, трошки зрізали вугол цього поля, пішли через ліс і знову виходимо на це поле. Але щось тяжко, друзі, так тяжко ходити. То взагалі ми б, знаєте, і не їхали б, мабуть, сьогодні на коп, бо для нас, копарів, оцей літній період, це просто мраки. Але ж сказали, що переорене поле, от і вирішив їхати. А приїхали, а воно і не переорене, друзі, а просто-напросто дисковка. Ну, вже як приїхали, то вже мусимо ходити. Так що йдемо далі. А ось, друзі, там, де стояв наш автомобіль, приїхала якась техніка, нагнали нашу машинку оттуда і, видно, будуть збирати оту кучу, оту кучу дерев порубаних, чагарників. Мабуть, будуть молотити і забирати. А ми вже, вже згодом підійдемо до машини. Ось дивіться, друзі, підійшов, підійшов до машинки, а Санька прямо коло машини ось, каже, підняв, диви, яку ладаночку бомбезну. Ісус. А, Володя, Володя, кажу, Санька, да. Володя, да. Ось, ось цей Володя. <laughs> Отой, не ховай його, отой, да, отой. Підняв тільки що, дивіться, яка ладанка, да? Ох, бомбезна. Бомбезна знахідка. Ну, бачите, мало знахідок, але трошки попадаються такі. Так що зараз перекусимо і будемо думати, що робити далі.
Ось, друзі, проїхали ми трошки, думали зайти на ставок, а ставок вже воду набрали. Вже там не пройти. Володя пішов на оцей пустир. Ну там, правда, висока трава, не знаю, що там можна зараз знайти. Ну, кажу, давай прогуляйся, ми тебе подождемо трошки, почекаємо. Так що і ставки вже воду набрали, нема де гулять. Зараз поїдемо, пройдемо ще на один ставок, кажуть, що він спущений, подивимося, може там щось буде. Ось, друзі, пішли ми до того ставка, а там води повно. Трошки зацепилися, поклювали шовковиця. Ось, дивіться, яка смачна, солодка шовковиця. Зараз, мабуть, підведемо сьогоднішній ітог нашого пошуку і будемо їхати додому. Нема резону більше гуляти, друзі. Дуже-дуже жарко, дуже скудно. Та знаєте, аби були знахідки, то ми б ще гуляли. А як воно ходиш, жара під тридцять градусів, мучиш себе, то нема резону гуляти. Ось така шовковичка, бачите, руки вже замастив, тільки трошки взяв. Та й. Так що, мабуть, йдемо до машини і будемо їхати додому. Да, рясна шовковичка в цьому році. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Друзі мої ходили, пікали, а я вже втомився, просто-напросто не бачу сенсу. Я сидів в машині, ждав їх, два по полчаса вони поки там гуляли, копали. І реально, ось Володя, один із Володь, піднявши деньгу, дивіться таку. Деньгу, ну не видно яку руку, польовий сохран. Ось таку штуку. Сокири раніше, раніше робили з такого. І ось такий ножик він підняв. Другий Володя підняв ще три копійки отаких от ранні. Ходячку. Оце в нього. Це Санькине. Дві копійки, колечко.
І мотлох.
І трошки шмурдячку. Трошки шмурдячку, отаку гайку, каже. Зараз, знаєте, друзі, знахідок мало, то ми збираємо вже все. <laughs> Все показуємо. Реальний коп. Все показуємо. І оце в мене, дивіться, теж деньга, два советика, колечко отаке. Оце щось така подвісочка якась непонятна така.
Вовчик, а тут дві морди, з той, з той сторони. Це якась полячка, наверное.
Колокольчика кусочок, табличка і все, і все, друзі.
Католік.
Так що слабенько ми сьогодні покопали, друзі. Ну, ми повелись на те, що нам копар сказав, що тут поле переорене, а воно, оказується, не переорене, а просто дисковане. Сміття багато, а дисковка, ви знаєте, вона нічого не дає. Вона тільки поюзала зверху, розпушила трошки землю і все. Ну, як би там не було, друзі, але ж трошки понаходили, дивіться, як би там не було, трошки є. Так що все, друзі, будемо ми вже збиратись і їхати додому. Вам гарного дня і мирного неба.